Тільки в районі програми. Далі. Як економісту, вона вам буде зрозуміло, приведу тільки дві цифри. По Львівській області на пілот-проєкті. За рік на пілот-проєкті вона давала 1 мільярд 250 мільйонів додаткових поступлень в бюджет. І третє, останнє. Останнє. Оберт гривні в цій програмі становить 20-22 рази в рік. Ця програма давалася Юлії Тимошенко на розгляд. Мене питання, чи ви знаєте про цю програму? Вам доповідала Юлія Тимошенко? Якщо ні, в мене є прохання виділити 20 хвилин, поговорити на це питання.
Шановне панство, хвилиночку. Давайте теж не піднімати руки, коли президент відповідає, а ви тягнете наполегливо руки, не слухаючи те, що він говорить.